Сьогодні свято не тільки на Богуславщині, а й на Київщині, тому що у сім'ї Шнуренко новосілля. Не тільки новосілля, а відкриття будинку сімейного типу. Ось восьмеро цих діточок, красивих, розумних. І я вдячний батькам, що вони виявили патріотизм, що сьогодні функцію держави беруть на себе. І завдяки зусиллям президента створюються такі будинки сімейного типу, проявляються батьки, які виховують дітей. У нас в Україні зменшилась кількість дітей, які усиновлюють іноземні громадяни. Сьогодні більшість і переважна більшість беруть українські громадяни, і створюються будинки сімейного типу, дітки віддаються на виховання, і вони вже мають своїх батьків. Ось так вже і братики, і сестрички живуть, і готують, і допомагають, і бит влаштовують. Це дійсно свято для кожного і радість для кожної дитини. Кожна дитина, яка є сиротою, знайшла своїх батьків-вихователів. Ми, представники влади, зобов'язані побудувати будинки, допомогти батькам облаштувати їх. І зрозуміло, що служба у справах сім'ї і молоді зобов'язана зробити так, щоб дитина, яка буде влаштовуватись в таку сім'ю, була в першу чергу і в безпеці, і дійсно вона попала у сім'ю, щоб це була гарна сім'я, щоб це була прикладом для всього, і для виховання, і в першу чергу для безпеки проживання тієї чи іншої дитини. Тому я з задоволенням виконую цю місію, державну місію, допомагаючи знайти батьків-вихователів, допомагаючи будувати ось такі будинки і допомагаючи влаштовувати дітей-сиріт. Як кажуть в народі, чужої дитини не буває. Другий рік вдвічі збільшилась кількість будинків сімейного типу. Тільки в цьому році ми 125 дітей влаштували будинки сімейного типу. Ця кількість їх збільшується завдяки тому, що, по-перше, ми будуємо і віддаємо в експлуатацію такі будинки, і проявляють патріотизм люди. Я кажу відверто, це патріотизм. Коли є своїх двоє-троє діточок і беруть ще п'ятеро-шестеро з дитячих будинків, шкіл, інтернат. Це дійсно громадянський поступок, я б так сказав. І тому я не випадково, повірте, при всій моїй зайнятості я знайшов можливість приїхати на Богуславщину, привітати ось батьків, сім'ю Шнуренків, да, діточок та діточок, подарувати їм подарунки. Вони сьогодні їм потрібні і потрібна допомога ось цій.